Європейський Союз, він накладає персональні санкції на ті особи, які безпосередньо зафіксовані, да, в злочинній воєнній а, діяльності. Якщо це, наприклад, члени Центральної виборчої комісії Російської Федерації, а на них санкції також а, поширювалися, а, то за організацію голосування на окупованих територіях. Да? Тобто за конкретні дії. І тут треба розуміти цей механізм Європейського Союзу, він має відповідати принципам верховенства європейського права і міжнародного права. А з іншого боку, я вам хочу сказати, ну давайте чесно, я не впевнений, що ті ж члени Ц В К Російської Федерації мають якісь активи в Європейському Союзі, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Я не впевнений, що родичі перших осіб, і Путіна, і Медведєва, та інших представників воєнно-політичної е, хунти Російської Федерації, вони мають рахунки в Європі. Ні, вони давно всі свої рахунки перевели або в інші країни більш лояльні до Російської Федерації, або перес, ризики ці перестрахували. Тому ці персональні санкції, це, знаєте, це обкладинка. Гарна, фанерна обкладинка.